Від імені всіх вас тут присутніх щиро дякувати отцю Богдану за його заботу про нас і вручити йому наш хліб.
Шановна громада, ми приїхали привітати наших славних комбайнерів з їх трудовим здобутком. Ми сьогодні маємо хліб. Ну, є така прекрасна приказка, як буде хліб, то буде й пісня, правильно? Буде, звісно. А без хліба діла нема. Хотілося б приєднатися до слів голови нашої агрофірми і щиро поздоровити дійсно Юру, молодий, ото дійсно козак, зайняв перше місце. От, честь і хвала йому, Петро Лонгінович. Петро Лонгінович взагалі виріс на комбайні. Він то наставник нашої молоді. Ви подивіться на тих комбайнерів. Козаки будуть такі, як от приблизно голова колгоспу. О, як буде хліб, буде сало, то й ми будемо здорові і багаті. Так чи ні? То бажаю вам щастя, здоров'я, всього найкращого. От, і, звичайно, треба посіяти урожай. За всяку ціну, майбутній урожай, щоб був. То за всяку ціну то треба зробити. Тому що й коники, бачите, вони ж теж потребують цього всього. Спасибі вам за працю від імені нашого козацтва українського.
Спасибі, хай ростуть козаки.
Фірми виділило у вигляді премії шістсот сімнадцять тисяч карбованців. От нам треба зараз те діло все рішити. Прошу поближче, уважно слухати, оперативно підходити, так, щоб пішло. Так. Молочену тонну в розмірі двадцять дві тисячі вісімсот двадцять чотири карбованці і за перше місце п'ятнадцять тисяч. І того, Юра, порахуєш. Дякую тобі, синок, дай тобі Бог здоров'я, щастя, щоб в тебе в житті було все добре. І трудився ти так чесно і добросовісно. Давай поцілуй. Так. І Примас Андрій Богданович, помічник. Прошу, Андрюша, дякую тобі за працю. Приходь ще раз на жнива. Е, Кисіль Анатолій Федорович і Киричук Володимир Борисович. І Стасік Пищук своїм помічником. Ми не ругали, щоб комбайна гарно підійде. Вибач, якщо обіжав, ну хліб є хліб. Хліб є хліб. Прошу. Володя, з тебе буде комбайнер люкс, лучший за Кисіля, вчися від нього. Тільки доброму вчися, він вміє добре навчити. Фещук Стасік. <coughs> Прошу. Щоб малий підріс трошки. Так. Володя тобі теж. Підріс. Серед другого типу комбайнів перше місце Примаса Петра Лонгіновича намолотив три з половиною тисячі центнерів зерна. За намолочену тонну получає двадцять одну тисячу, премія п'ятнадцять тисяч і того. Прошу. Разом з сином. Спасибо, Петро, дай Бог тобі здоров'я, щоб ти довго працював. І здоров'я мав. Ні, то твоє, то його. <laughs> Петрусь, Петрович. Приходь ще на жнива, а лучше покинь того горбатюка. Яремчук Володимир Васильович з сином Сашою. Добре молотили, вдвох намолотили аж теж три з половиною тисячі центнерів зерна. Звісно, ціпом так не дасться. Щоб дай Бог, щоб ви мали здоров'я, комбайн ходив і всі решта у вас все в житті получалося. Спасибо, Сашко, помагай татові, да-да.
Значить, Жаткар Трачук Анатолій Володимирович скосив сто двадцять гектарів і має перше місце серед жаткарів, його помічник Лямин Альоша. Прошу. Спасибо, Вітя. Бачиш, як в тебе добре вийшло. Що там в тому дорожньому, що, ну, ну що? Де те? Життя таке сільське, воно спокійніше. Дякую тобі, теж, Альоша, всього доброго. Марценюк Михайло Павлович і його помічник Вітя Івасюк. Грицюк Валік з помічником теж. Я, ми домовлялися, що ти ще не пенсіонер і не скоро йдеш на пенсію, ми тебе не пустимо. Спасибо тобі за роботу, дай Бог, що ти мав здоров'я. Де помічник?
Я не ваші особи.
Ну, що тоді віддамо йому будемо раді. Міша, підійде до Ніни. Дякую за роботу. І дякую за роботу. Хлопці, ну ви поняли, яка була система, ви перший раз ото так, ви вчилися. А надальше ми сработаємо лучше. <clears throat> Шофер Пасека Микола Євдокимович, Марценюк Василь Петрович. Є хлопці, ні? Спасибо, Коля. Таким маєш бути все життя. Трудолюбивим, спокійним, чемним, чесним, справедливим. Отак, як тебе є. То дуже добре. Будеш мати жінку, вона буде тебе дякувати і твоїм батькам, що такого виростили. Спасибо, Василь, за роботу, тобі не перший раз, вже і так надалі тримай. <clears throat> Віктор Степанович, Дмитрук Василь Миколайович. А, Киричук, Киричук командировці. Яремчук Леонід Петрович. Пацак Віктор. Ремізович Станіслав. Щоб завжди вуса ви договорилися. Що ти правильно? Дякую за роботу, Льоня. Ну, Василь там справлявся теж коло тих твоїх. Як в минулому році казав. Вітя, дякую за працю, прошу. Ну, а ти, малий, тримайся, бо тобі ти тільки починаєш. Прошу. <clears throat> Значить, Віктора Володимирович. Далі Марценюк Михайло Петрович своїм помічником. Володя, перші жнива, дай Бог не останні. Ну, вони будуть непогані вони в тебе, молодець, спасибо. Але ж будеш рости і будуть показники рости теж. Дякую тобі. Молодець. Я швагро. Можна йому щось добре сказати? Чи ні? Можна? Спасибо. Спасибо.
Гарний, родився. Дай Бог тобі щастя, здоров'я і в сім'ї гаразд. Степанюк Михайло, помічник Степанюка Олександра. Обидва Степановичі, прошу. Сашко, ти знаєш, я за тебе тільки руками і ногами за, все, щоб тобі було добре. Значить, Листопадський Василь Миколайович, є, ні? Є там чи ні? Ні. Голуб Микола Павлович. Федчук Сергій, Затворнюк Ярослав. Прошу. Я щось там Степанюк, то що то? Іващук Віктор, а то хто? Так, Славік. Гарно возив Кременець, найбільше з усіх шоферів вивіз, більше тисячі центнерів, то є сто чотири тонни. От тобі премія за перевезення тонни. Не буде сварити? Так і має бути. Дякую за роботу. Ну, як академіки мене не зупинять.